Всім привіт! Мене звати Назар, і сьогодні ми граємо в Бравл Старс. Вчора тут давали в шопі подарунки. І в останньому подарунку був Нані, оцей. І на нього скін. Я його трошки прокачав. А зараз давайте за нього пограємо. О, ну тут багато дали. Давайте підемо в нокаут, наприклад. Потім, наприклад, в шоудаун можна сходити. Тут, типу, такі акули плавають, всякі скелети лежать. Він так стріляє оце такими лініями. І ульта у нього дуже класна. Це і коли робот вилітає, тоді це просто. Ель Прімо вбили. Шеллі. Давай ми з тобою вб'ємо його. Є. Тепер мені. О, я зразу. Ні, хочу ульту. Ні, чого так недобре кинув? Помри. Помри. Кажу тобі, помри. Та кажу ж тобі, помри. Є. Я просто на неї бомбу пульнув. Але найкращою стала Шеллі. О, rare. Super rare, epic, mythic, legendary! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Що це? Ну ні, просто цей. Та ну вас. Чогось тут legendary, як якісь нубські. Як епіки якісь. Щось тут багато. Тут Дінамайк, він може через стіни. І Тік, він може теж через стіни. А Емс може запуляти от таку штуку. І добре, що вона не може бити через стіни. Є. У мене є, скоро буде ульта. Ну, скоро буде, але не є. Треба йти до Тіка зразу. На, я Емс на себе хочу взяти. Ні. Вони всіх розвалили, я нічого майже не розробив. Тому я вбив нуль і помер нуль. А чого я вбив нуль? Я ж когось там вбивав. Ну ладно.
Забираю. І тепер я хочу взяти Джесі. Бо вона може дуже сильно бити по ворогам. Вона може дуже багато їм здоров'я зносити, що допомагає швидко їх вбивати. А в нокауті їх треба швидко вбивати, бо ні, ну можна і не швидко, але краще швидко, бо потім вони можуть тебе вбити. Раз, пект, Бері 3 стоїть на місці. Понятно. Умри. Умри. Я умер. Я молодець. Да. Ну все, вони там доб'ють. А я тепер буду чекати. Я виходжу зразу. І кинути хочу. Тут точно хтось є. Да, там є паровоз. О, їх тут двоє. Пемц, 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 пемц. Помри. Пемц. Пемц. Зараз ця штука його добитиме. А чого вона не добиває? Він же ж там. То Лерка вбив. А я все одно не найкращий гравець. Але чекайте. Ні. Якщо я беру, наприклад, як її називають? Цю. Ні, ой, його, Нані. І йду в шоудаун соло. То якщо я займу перше місце, то там буде зрозуміло, що я найкращий гравець. Але треба зачекати трошки. Все. Там біля мене хтось уже там був з тої сторони. Тому він може до мене прийти. А тут дуже багато кущів, його буде важко помітити. Але я сам іду до нього. Я можу сканувати кущі своєю атакою. Вона майже все сканує. Тут його, мені здається, нема. Тому я йду звідси. Тут нема? Ні, нема. От сюди. Пемц. Там хтось є. Помри, помри, помри. Є. Тепер мені треба просто-напросто так от. Пемц. Пемц, пемц. Та ну! Треба було просто його вбивати, а не роботом. Роботом треба, коли ти далеко від когось. А так він мене вбив, поки я роботом ходив. Треба ще раз. Але чого там так багато реально цих? Оцих от банок з цими, з посиленнями. Це я біжу до нього. Он він, Барлі. Барлі. То я знаю, не такий сильний чувак. Он, я тебе вбив дуже швидко. Треба бігти туди, там дуже багато цих штук. Але там і небезпечно, звісно. Так, пемц.
Отак. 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 Є. Тепер цю. Отак. Отак. Тепер ту. Тут зараз у когось, хто буде зі мною, скоріше всього, буде дуже багато цих банок. Або, скоріше всього, він мене вб'є, оцей Пем, і у нього буде дуже багато банок, але я втечу швиденько. І тут ще хтось, тут Джекі. Помри. Куди воно полетіло? Є, я її добив! Я не думав, що я її доб'ю. І у нас іде showdown з цією. За те, що мене вбити хотіла, але її вже тут немає. Тож я піду таким шляхом. Ждіть. Он вона. Пемс. Я їй зразу 5000 зняв. На, на, на. Мені треба так. Ех, я їй тільки пару бочок свалив. Одійди від мене. Типу можу проскочити, але не можу проскочити, бо вона мене спробує вбити. Так, і вона майже мене вбила. Але я можу швидко рухатись і її вбити швидше. Є! Я її вбив. Але тут було вже не дуже багато місця, щоб ходити. Але я знав, що я її вб'ю, бо у мене всього було більше набагато. Collect, collect. Все, я забрав. Давайте не в ш... Ні, давайте в соло showdown. Мені просто подобається именно або за Нані, або за Джесі грати в showdown. За інші там в соло, в дуо. А за інші мені не подобається чогось. Ну там за Френка, за Ель Прімо максимум. Ну за Едгара, а за інших ні. Забрав. Вбити Розу. А, ну за Розу ще можна, до речі, пограти. Бо вона теж близько б'є. Ждіть, вона десь тут. Так, вона тут, але їх тут двоє. Тому я скоро ще хочу вбити його. Ні. Я вмер. Ну чого вони можуть мене бити, коли я в роботі? Це не чесно, мені здається. Ну, добре, я йду. Ще раз. Ну, зараз до мене точно хтось прийде. Тому я швидко вб'ю цей бокс і піду звідси. Пемц, пемц, пемц. Все, забрав. Все, там уже Барлі йде. Я на нього зразу отак от пемц. На, пемц, на. І ще там хтось іде, хто мене зараз вб'є. І вона мене вже майже добила. Тому я маю тікати. І там бул, пемц, пемц, пемц.
Я тут охорона, але я взірвався. Пенс. Добре, що він іноді може оцю своє найсильніше місце стріляти по. Я просто забрав її штучки. На. Є. Я взірвав її. І у нас тут просто бийка ще одна. Є. Тепер у нас соло showdown. Showdown, побігли, побігли, побігли. А чого вона вмерла? Мені здається, вона злякалась, що у мене 11. Що? Окей. А, це тепер оці штучки відкрились. Ну тут пише, що якщо ти на гравці набереш 1000 трофеїв, то всі інші трофеї будуть іти сюди. Потім я буду їх отримати. Тіка не хочу, Дері не хочу. Чого? Ну Дері таке собі. Хоча ладно, візьму Тіка, ну от за Тіка всі просто там розстрілюють. Я за нього так ніколи не грав навіть. Зараз скоро буде Chaos Stardrop. Chaos Stardrop, мені треба трошки набрати. Я вже стільки часу їх не відкривав. Я так хочу відкрити хаосний Стардроп. Давайте, пустіть. О, зараз знов це вбити. Тільки треба буде два удари, а не треба використовувати. Раз, два. А, я за Тіка пішов! О, ні. Я ще раз зараз. Я не думав, що я за Тіка піду. Я туди закину. Там хтось точно є. Ні, там когось точно нема. Ось так. Тут він буде скоро йти. Ні, він не пішов до мене. Він йде постійно назад. Щось мені здається, він як забагався якось. О, ні, тут, ну я вже так. Ух ти! Ні, Ель Прімо, уйди від мене. Я не буду тобі нічого робити. Відійди. Ульту. Все, на Ель Прімо. Іди. Туди.
Йому треба закинути отак от пару підстрілів і все. На, на, на. І ще сюди Тіка цього застрелити. Щось він якийсь Ель Прімо дуже странний. О, ні. Помри, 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 помри. Я дуже довго тільки що мовчав, бо я боявся, що зараз помру. Там дуже важкий момент був. Все, ти добивай його тут. Я тут просто застрелю, і отут застрелю. Пемц, пемц, пемц. І отут застрелю. І отут застрелю. І отут застрелю. І ще один раз тебе запущу. І все, ми перемогли. Але за Тіка я, до речі, Тік прикольний гравець. Я не думав, що за нього так прикольно буде грати. Але за нього реально прикольно грати. Я не хотів, звісно, його брати. Але це ж прикол, що він у мене на першому левелі і так вале. Це якби він був такий, ну, на максимальному, то він тоді валив би. Взагалі, там всіх би вивалював просто, ніхто б не міг йому нічого зробити. Але зараз він був на першому левелі, і я всіх все одно розвалив. Тому це дуже добре. Давайте побіжимо сюди і розвалимо там всіх. Тут Ріко стояв біля Нані. Два робота вийшли. Біжим. Пум-пум. А чого я так повільно бігаю? Я так як в якомусь мультфільмі бігаю. Реально. Чисто так руками розмахую. Вбити, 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 добити. Біжимо. Ось туди. Раз. Ось так два. Ось так три. І пішли до нього. Пішли до нього. І пішли за ними. Проб добити їх, добити тебе. Все мені треба оцього, бо просто добити. Як його дуже легко мені його вбити. Треба хопача, хопа, хопа, хопача. Все, він зараз вмре, тільки хай не лізе. Ех, я думав, він зразу помре. А він ще там якось хилятись може. Та ну, як він так швидко мене вбив? Ех, чого ж я не ухилявся? Треба було, я стріляв, стояв. Але добре. Сьогодні ми пограли доволі багато за Нані. В наступній частині ми вже відкриємо оцей хаос стардроп, який тут. Ми сьогодні багато пограли за Нані, в соло шоудаун, в нокаут, трошки за Джесі, пограли за Тіка і виявилося, що він на першому левелі і що я за нього перше місце зайняв. І все. Всім пока!